І всім привіт, з вами я, Денис. Сьогодні я буду грати знову блокс фрукт. Я тут не звичайно. Дивіться, я прийшов за новим стилем. Битви, так, мені по гроші тут. Мені гроші нічим не помішають. Так, ми і погнали, підемо за новою. Таким шахтами. Йоу! Говорить, як, як ти хочеш це? Да. Я потратив сто тисяч. Тепер я. А я можу ходити по одній карті. А, ну да, да, да. Ё-моё, имба, бро, имба, имба, просто. А ну, а я, а я, я включу волю. У-у-у. У-у-у, які у мене штанішки, я... Боже, у мене це штанішки чи у мене це е, воля включена? Дуже інтересно. Ні, ну оця штука буде мені дуже економити. Цей. Штуку. Можна отак ходити, отак ходити, купляти. Ходити. Потім я купую. Окей, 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 окей. Окей. Це я сюди прийшов, тому що у мене є от така реліквія. Я можу за допомогою цієї реліквії зайти сюди. Привіт, Шанкс. І нам треба вбити цього боса. Погнали, короче. Уй, ой-ой! Шанкс. Шанкс, брат мій. Брат мій, ти звідси. А? Ну, ну. Я його потроху дуже впечатляє.
Ні, ні, ні. Ай! Ай! Так. Ай! Так, так, быстро, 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 быстро. Да блин! Алло. Ну? Я тут, я тут знімаю ролик, а ти мені дзвониш. Я тут знімаю ролик, а ти мені тут мені дзвониш. Може, допоможеш мені? Я зараз е, хочу са... я хочу зараз саблю получити. Да, да, да. Капець. Опа, опа, опа. Давай, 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 давай. Ух, нет. Нет, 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 шанс. Вообще не. Я доходжу до половини і здихаю. Я купив новий стиль за сто п'ятдесят тисяч. Бий, бий його, бий його, бий його. Типа я не грав на фрукті з е, коль, е, саблею.
Да! Сюда! Да. Тепер за ролик у мене є шаг, е, у- за ролик у мене є шаг тьми, і у мене тепер сабля. Все, пішли. Так, нам надо. Мені надо в тюрму піти. Я там в тюрму. Я тебе пригощаю лодкою. Ти бачиш дуже великий корабель. Хоча ти можеш летіти, чуєш? Ну да, і бу- будуть якісь гадіни. Кстати, е, я забув підписники нагадати, це Вадим, привітайся. От, я, я забув, що це, він мені позвонив, я зразу подумав про нього. Да, реально, у нього, у нього вже підписки є, блін. Він скамер, він скамер, він скамер. Я, Роз- я вже розказував, що він, що він у мене, короче, е, заскамив на кіцуни. Чуєш, е, рядом, е, рядом остров риби, чуєш, можеш піти туди, поки я цей. Окей, ти будеш добивати. Я б, короче, пішов фармити цей. І спершу ми підемо босів вбиваємо. Надзира... е, Старший наш, е, ста... е, главний надзиратель бери. Фена там немає. Чуєш, я можу його замедляти, короче, а ти його будеш бити. О.
Ой. Ну, не стільки, ну. О. Я я заморозив. Ой, боже. Я можу так. Віддали? Одного божого. Для першого моря, но для другого моря це капець яка фігня, я тобі кажу. Там на другому морі саме імбове це Будда. Я, я спершу буду качати саблю. Я спершу качаю саблю. Все. Я так... Знаєш? О, блін, у мене не вкачаний меч! У мене вся статистика на защиту і е, е, ближній бой. Ну ладно, я буду так бити, тому що. Тому що я так хочу. Не, вообще дуже медленно я дамажу так. Мені надо трохи на льоді. Верно.
М. Е, ні. Угу. О, а вот е, коло фонтана, да. Не, там мені надо квести выполняти. Вигідніше квести виповняти, чим цей йти на фонтан. Да, да. Угу. Все, у мене вже сороковий левел на саблі. Так, мені би отак зробити. Отак зробити, отак зробити. Отак зробити. Опача. Ну ні, я це не буду йти, тому що у мене вже є сабля. Давай, потихеньку, потихеньку. Потихеньку, помаленьку я вже цей. Буду. Хоча. Так, мені надо, мені надо вже тепер два, тепер три. Опа, сорок. Е, е, дивись, е, я скоро піду вже на колізей, мені е, я скоро цей можу піти. У мене скоро е, буде вести туди ігра і сюжет. Опа, чат, я закінчив. Окей. У мене сабля на сорок восьмому левелі. Я прокачую далі меч. Ну ладно, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами я був Денис і... І Вадим.